Вітаю, друзі! Все більше і більше адекватних людей розуміє те, що сьогодні озвучив Трамп в інтерв'ю Ілону Маску. Війна в Україні сталася через політику Байдена. Так, це так, саме так. Саме він і саме демократи виростили тирана з Путіна. Саме вони годували цього крокодила. Україна не має досить чоловіків, щоб воювати, тому залучає дуже молодих або дуже старих. Це факт. КНР може перевершити США за розміром ядерного арсеналу. Якщо такі, як Байден, будуть при владі, так і буде. Він також заявив, що планує порозумітись з Путіним і повідомив, що погрожував йому в період свого президентства, якщо той атакує Україну. Ну, це ні для кого не таємниця, що Трамп готовий висунути Путіну ультиматум. Маск запропонував себе на посаду в адміністрації Трампа, якщо той повернеться в Білий дім. Ну і Трамп сказав, що Ілон Маск гарний економіст. Схоже, олігарх і кандидат в президенти порозумілися. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні! Смерть ворогам!